18 на годиннику, це ТСН онлайн і я, Карина Вакарєва, підбиватиму проміжні підсумки цього дня. Одна загибла, п'ятеро поранених і під завалами ще можуть бути люди. У Кривому Розі на Дніпропетровщині тривають рятувальні роботи. Під завалами шукають трьох зниклих людей. Потрощено будівлю поліції, освітній заклад та житлові будинки. На місце ворожих влучань вже дісталася наша Анастасія Невірна. Вона розкаже більше.
Від вибуху Кривий Ріг здригнувся близько 9 ранку. Він пролунав майже синхронно з оголошенням тривоги. Ми зараз поруч з районним управлінням поліції, куди, власне, і прийшовся ракетний удар. Окупанти били балістикою, тож між оголошенням тривоги і, власне, самим ракетним ударом минули лічені хвилини, і більшість співробітників, які після 9 ранку вже були на роботі, просто фізично не встигли пройти в укриття. Одразу була розгорнута пошуково-рятувальна операція. Близько 13-ї години з-під завалів дістали тіло жінки. На цей момент відомо, що під завалами ще можуть бути троє людей, і начальник обласного управління поліції Олександр Ганжа повідомляв, що під час хвилин тиші співробітники ДСНС чули зворотній зв'язок. Це був стукіт, тобто хтось з-під завалів намагався повідомити, що він живий. Тож разом з рідними, які чекають тут неподалік, і разом зі співробітниками ДСНС сподіваємося, що з-під завалів ще зможуть дістати живих людей. Троє людей ушпиталені до лікарні у середньому стані, і також, окрім власне самого управління поліції, були зруйновані 23 приватних будинки, не зруйновані, а пошкоджені 23 приватні будинки, також 3 багатоповерхівки і навчальний заклад. Постраждали також 80 автівок, 8 з яких службові автівки поліції. На цю хвилину у мене вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1.
Вже 14 поранених в Ізмаїлі на Одещині. Серед потерпілих троє дітей – це двоє хлопчиків 3 і 13 років та 14-річна дівчина. Також троє людей загинули. Росіяни запустили безпілотники саме по приватних та багатоквартирних будинках. Силам протиповітряної оборони вдалося збити понад два десятки дронів, але уламки падали на житлову забудову, спалахнули пожежі. Відомо про принаймні один зруйнований будинок. Там загинули дві жінки та 73-річний чоловік. Понівечені господарчі споруди та автівки 28 вересня в Ізмаїльській громаді оголосили днем жалоби за загиблими.
Позвонила соседка, тревога, шахеды, давай быстренько собираться. Уже два шахеда пролетело, мы только вышли. Ну и как слышим, что летит над нами, мы в подвал. Вот такой взрыв сильный был. Аж там было слышно, и стекла посыпались.
Взрыв, огонь, и меня выкинуло. 1,5 метра от окна меня выкинуло, и конвектор меня ударил. Сына в стенку.
Вот так. Он орет, все орут, огонь. И я вижу, что черный, потому что детали шахеда черные. И мы все выбегать, а что стекла босиком, это ужас.
Виправити помилки і відвоювати Курщину. Такий наказ дав кремлівський диктатор керівнику ФСБ Олександру Бортникову. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його даними, росіяни не впоралися із задачею виграти цю битву до жовтня, але значну роль у боях на Курщині нині грає саме ФСБ. Тож її Кремль вважає винною за провал і втрату частини Курської області. І зараз хоче, щоб ця ворожа спецслужба зазнавала головних втрат у цих боях, пише Андрій Коваленко. Тим часом сили оборони продовжують вдалі дії на Курщині. Деталей поки не повідомляють. Тривають запеклі бої на фронті в самій Україні. За добу було 187 бойових зіткнень. Найбільше на Покровському напрямку 42 і 36 атак відбили сили оборони на Курахівському відтинку. Масштабна кібератака на Росії від Головного управління розвідки. Українські спеціалісти атакували понад 800 серверів по всій країні-агресорці, повідомляють власні джерела ТСН. Спецоперація тривала з 23 по 26 вересня. За цей час повністю знищені документи та дані, які зберігали на уражених серверах, і відновити їх неможливо. Наші кіберфахівці зупинили роботу споживачів та надавачів послуг у різних галузях, а саме військових, адміністративних та фінансових установ, які забезпечують російську агресію проти України. Президент України Володимир Зеленський продовжив візит до Сполучених Штатів. Він зустрінеться із кандидатом від республіканців Дональдом Трампом сьогодні близько 17-ї за Києвом. Це 10-та ранку місцевого часу у Нью-Йорку. Ця зустріч була фактично зірвана. Республіканці обурилися поїздкою Зеленського до Пенсильванії, яка є критичним штатом, що визначить переможця американських виборів, і вимагають провести розслідування та відправити за це у відставку посла України у США. Але зрештою Трамп заявив, чекає нашого президента у себе в Трамп-Тауері. Напередодні Зеленський презентував свій план перемоги Конгресу Джо Байдену і кандидатці у президенти від демократів Камалі Гарріс. Власкор ТСН у США Ольга Кошеленко вже вирушила до Нью-Йорка висвітлювати зустріч Трампа та Зеленського. А поки її репортаж про те, що цьому передувало у Вашингтоні.
Похмурого дощового ранку кортеж президента України заїжджає на територію Капітолію. Лідери республіканців та демократів у Сенаті проводять Володимира Зеленського до зали, де відбуватиметься зустріч із обома партіями та обома палатами Конгресу.
Пане президенте, яка ваша відповідь на те, що ви не зможете зустрітися із президентом Трампом?
Пане президенте, ви звільните свого посла?
Бліц запитання від журналістів Зеленський нетипово для себе залишає без відповіді. У програмі візиту також немає прес-конференції. Його прес-служба відхилила усі запити на інтерв'ю. За зачиненими дверима президент викладає деталі свого плану перемоги.
We are at a crucial moment in this war with Kursk operation.
Ми перебуваємо у вирішальному моменті цієї війни.
We have shown that Putin does not have enough strength to hold on when we really apply pressure.
Курською операцією ми показали, що Путін не має достатньо сил, щоб встояти, коли ми справді чинимо тиск.
And that's why, especially now, we need truly strong pressure and strong positions from Ukraine to force Russia towards peace.
І саме тому, особливо зараз, нам потрібен справді сильний тиск і сильні позиції України, щоб примусити Росію до миру.
And we prepared plan, urgent plan, how to strengthen us.
І ми підготували план, терміновий план, як посилити нас на шляху до перемоги.
Деталі плану залишаються за зачиненими дверима. З Конгресу президент України переїжджає до Білого дому.
І з великою ймовірністю це останній приїзд Володимира Зеленського саме до Джо Байдена, адже у перший вівторок листопада Сполучені Штати оберуть нового президента. І від того, хто саме, Камала Гарріс чи Дональд Трамп, посяде крісло в Овальному кабінеті, значною мірою залежить майбутнє україно-американських відносин. Адже буквально за лічені дні до цього візиту взаємини із кандидатом від республіканської партії зазнали драматичних змін.
Байден на початку зустрічі заявляє, США продовжать допомагати як на фронті, так і проводити реформи задля інтеграції в ЄС і НАТО. Але публічних коментарів стосовно плану Зеленського не дає. Під візит оголошують новий допомоговий пакет, загалом на майже 8 мільярдів доларів. Тож кошти, виділені Конгресом для України, не пропадуть із кінцем фінансового року. Їх використають до кінця адміністрації Байдена.
Скажу прямо, Росія не виграє війну. Росія не переможе. Переможе Україна. І ми продовжимо бути поруч на кожному кроці.
У січні наступного року президент Байден залишить офіс. Подальше майбутнє не в його руках. Далі Зеленський переходить до офісу віцепрезидентки Камали Гарріс.
Як ви?
Не більше одного дня за раз.
Розумію, дуже вам дякую.
Звичайно, звичайно, звичайно. Це наша шоста чи сьома зустріч? Сьома.
Сьома і не остання.
Не остання. 7 – щасливе число.
Так.
Вони спілкуються віч-навіч, прогулюються удвох балконом із видом на Білий дім. Гарріс публічно заявляє про повну підтримку України проти російської агресії.
Поділюсь з вами відверто, пане президенте. В моїй країні є дехто, хто натомість змушуватиме Україну відмовитися від значної частини своєї суверенної території, хто вимагатиме від України прийняти нейтралітет і відмовитися від безпекових відносин з іншими народами. Ці пропозиції збігаються з пропозиціями Путіна. І давайте говорити прямо, це не пропозиції миру, це пропозиції капітуляції, небезпечні і неприйнятні.
Це відвертий натяк на Дональда Трампа, який напередодні заявив, що Україна мала би пожертвувати своїми територіями заради миру з Росією.
Він цілий тиждень недобре згадував і самого Зеленського. Після того, як президент України відвідав воєнний завод у штаті Пенсильванія, критично важливому для результатів президентських перегонів, разом із місцевими демократами. Це республіканці розцінили як агітацію за Гарріс. А також інтерв'ю Нью-Йоркеру, в якому Зеленський сказав, що Трамп не розуміє, як завершити війну, навіть якщо думає, що розуміє. Саме у той час, коли Зеленський спілкувався із Гарріс, Трамп у мережі Truth Social без коментарів викладає приватного листа. Заступник українського посла у США Денис Сеник написав комусь із команди Трампа імейл – особисте прохання від Зеленського, попри все таки зустрітися.
Ми всі в Україні хочемо закінчити цю війну справедливим миром і знаємо, що без Америки цього неможливо досягти. Тому ми повинні прагнути порозумітися і бути у контакті. Кілька днів тому ми запросили зустріч з вами, і я дуже хочу почути ваші думки безпосередньо з перших рук. Ви знаєте, що я завжди говорив про все, що пов'язане із вами, з великою повагою, і так має бути.
Невдовзі і сам Трамп на прес-конференції говорить, він таки вирішив побачитися із Зеленським.
It's very unfair to the United States, but I look forward to seeing him tomorrow.
З нетерпінням чекаю на нього завтра.
We'll see. I do believe I disagree with him. Well, he doesn't know me, but I disagree.
Побачимо. Я з ним не згоден. Він мене не знає, але я не згоден.
But I will say this.
Скажу таке: я вірю, що зможу досить швидко укласти угоду між президентом Путіним і президентом Зеленським.
I believe I will be able to make a deal between President Putin and President Zelensky quite quickly.
Трамп чекає Зеленського у п'ятницю о 9:45 за місцевим часом у Трамп-Тауері в Нью-Йорку.
I don't know the situation.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Українські танкісти сіли на німецький «Леопард». Навчалися керувати іноземною бронемашиною у Німеччині. Нині ж тестують вміння проходити мінно-вибухові загородження, їздити зігзагом та евакуювати членів екіпажу і долати танкові рови. Відомо, що «Леопард 1А5» може вести екіпаж із 4 осіб та вражати цілі з усіх напрямків. Він надійшов на озброєння у 1987 році, створювався як універсальний танк із вежею, яка обертається на 360 градусів. Вже зараз танкісти підрозділів сухопутних військ женуть ворога німецькими танками з української землі.
Дуже комфортно почуваєш, коли пересідаєш, наприклад, той самий «Леопард». На своєму досвіді два рази були підбиті, і ПТУР влучав при контрнаступі у нас, і під час крайнього виконання завдання в Оріхові теж сильно отримали. Але всі живі, здорові, танк держить.
Юнакам хочуть дозволити ставати на військовий облік онлайн без візиту в ТЦК. Міноборони пропонує на законодавчому рівні скасувати комісії та медичний огляд для призовників цієї категорії. Законопроєкт уже схвалили у Кабміні. Якщо зміни таки запровадять, юнакам, яким виповнилося 16, більше не треба буде проходити ВЛК, а стати на облік вони зможуть через електронний кабінет.
Ті ж, хто здобуває вищу освіту, проходитимуть медогляд перед практичними заняттями із базової загальновійськової підготовки. Нагадаю, щороку, з січня по березень, районні територіальні центри комплектування беруть на військовий облік хлопців, яким має виповнитися 17, і приписують їх до призовних дільниць. Після цього вони мають пройти військово-лікарську комісію. Укрпошта почала розсилати повістки. Відбувається це без представників територіального центру комплектування та супроводу поліції, а рекомендованим листом. Процедура не відрізняється від тієї, коли йдеться про судові документи. Людина отримує пошту і має розписатися особисто. Якщо ж одержувача немає, залишають спеціальне повідомлення про те, що той має забрати листа впродовж 7 днів. У разі, коли отримувач не з'являється у відповідний термін, лист повертається відправнику Мінобороні із графою «Адресат відсутній», розповідає голова Укрпошти Ігор Смілянський.
Це рекомендований лист, який зроблено так, щоб захистити приватну інформацію призовника. Тобто це не папірець, тобто це не така повістка, як зазвичай видаються, де вся інформація в відкритому доступі. Це спеціально захищений конверт, який ми доставляємо як рекомендований лист під підпис.
Із прифронтового села до Запоріжжя поліцейські евакуювали 85-річну жінку, яка нещодавно втратила рідного сина. Вивезли її з Малої Токмачки, що за кілька кілометрів від лінії фронту. За словами жінки, її син раніше допомагав односельцям, розвозив хліб, допомагав лагодити потрощені оселі. Так, після чергового прильоту вирушив на поміч на своєму мотоциклі, втім, не доїхав. Його вбив ворожий дрон, а літня мати лишилася сама. Правоохоронці допомогли одинокій жінці зібрати речі і вивезли її із села.
Син доглядав за своєю матір'ю. Зараз, в зв'язку з тим, що вона маломобільна, доглядати нема кому, провели з нею бесіду. Вона погодилась виїхати до родичів.
Повернення до рідного степу. На Одещині екологи і працівники Київського зоопарку випустили на волю 13 європейських хом'яків. Ці гризуни стали вже третьою родиною, яку переселили в заказник Тарутинський степ, і мають посприяти відновленню популяції, яка колись була тут поширена. Порівняно із домашніми хом'яками, дикі значно більші – до 30 сантиметрів заввишки і вагою по півкіло. Переважну більшість часу звірята проводять у норах, тож екологи команди Rewilding Ukraine зробили для них підземні будиночки. У Тарутинському степу хом'яки допоможуть розсіювати насіння, а коли копатимуть нори, підвищуватимуть родючість ґрунтів. І це все, що встигаємо розказати вам на цю хвилину. З вас лайк, дзвоник та підписка. Лишайтеся з нами, тут багато цікавої інформації.